Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні десяте квітня і поговоримо про одну дуже цікаву тему або цікаві процеси, які, власне, розпочалися в Офісі Президента. Справа в тому, що сьогодні зранку в одному телеграм-каналі вийшов пост такого собі Лачена чи Лачена, не знаю, як, як правильно, ну, достатньо відомого українського блогера, у якого півтора мільйони підписників в Телеграмі, і він активно завжди співпрацював з Офісом Президента і, власне, брав участь в різноманітних акціях, які організовувала влада. Ну, якщо так почитати його пости, за владу, відверто кажучи, так, якщо не топив, то як мінімум підтоплював. Дуже лояльна позиція, позиція така, знаєте, яка дозволяла йому себе вільно почувати, в тому числі в контексті взаємовідносин, наприклад, там з нашими Збройними силами, деякими іншими речами. Він час від часу в якісь скандали потрапляв, але ну не надто такого е, серйозного е, гатунку, але тим не менше, він пише пост, пише пост, в якому, е, по суті, е, по повній програмі наїжджає на Єрмака. Пост починається зі слів: відправте вже Єрмака послом кудись нарешті, тому що він сильно якось там впливає на президента, впливає не негативно, він абсолютно неефективний менеджер, максимально токсичний як людина, які, яка перетворює все довкола себе теж на токсичне, він не забезпечує діяльність апарату е, Офісу президента, е, скажімо так, не готує нормально документи для президента, завалив всі можливі плани, які, власне, е, ну, там готувалися в Офісі президента. Плюс він дуже погано всім управляє і керує, вся система, вона є ручною, теж вона дуже неефективно працює, він вважає себе топовим дипломатом, заліз там, скажімо, в міжнародні справи і, коротше кажучи, від нього просто одна шкода, і шкода, причому колосальна державі. Ну, здавалось би, там написав собі, написав, далі він там ще накидав, що от мене завжди звинувачували в роботі на Офіс президента, а це насправді не так, тому що я пишу такий пост проти Єрмака. Ну, я тут повинен сказати, що одне не виключає насправді інше, і певна наближеність до влади оцих нових молодих блогерів, вона насправді дуже чітко прослідковується. І тому відхараскуватися від неї і казати, що це не так, і ми до влади ніякого відношення не маємо, ну це теж не дуже чесно і, знаєте, трошки попахує фарисейством таким. Але тим не менше, тут головне питання, що взагалі трапилося? Чому, власне, з'являються такі матеріали, явно, ну, як мінімум, від людини не опозиційної, це ті, хто, скажімо так, до влади був налаштований опозиційно, вони з дев'ятнадцятого року говорили, про величезні проблеми, які створює в тому числі там і Офіс президента, і конкретно людина, яка цей офіс зараз очолює. Але тут, по суті, ми маємо справу в, з такими внутрішньо вже командними моментами. Да? І схоже на те, що всередині, <laughs> власне, Офісу президента на Банковій починаються якісь центробіжні процеси, починається якийсь роздрай і починається, по суті, якась боротьба, внутрішня боротьба за владу. Історія дуже показова і точно буде мати якісь продовження. Ну, тут взагалі перше, що спадає на думку, схоже на таке, знаєте, своєрідне відволікання уваги по одному дуже-дуже простому принципу, що є хороший цар і є погані бояри. Але мені здається, Єрмак більше претендує не на роль якогось там боярина, боярина, да, тому що це, чи боярині, я не знаю. Чому? Тому що, власне, це дуже дрібна е, така посада в тій ієрархії, яка існувала, наприклад, за, за часів е, стародавньої Русі, Київської Русі. Бо е, росіяни дуже люблять приписувати собі, власне, нашу історію, тому будемо додатково це уточнювати обов'язково. Так от, мені здається, що більше він не на роль цього боярина претендує, скільки претендує на роль візира або великого візира, такого найголовнішого міністра султана Османської, власне, імперії, який користувався його абсолютною довірою і який, і оце саме чому про Єрмака, замінюється лише особисто султаном. Тобто, в принципі, рішення про цього візира приймає виключно султан. Ніхто інший цього робити не може. Тому логіка така, що от він більше претендує на посаду візира. Тому починає який принцип працювати? Що султан хороший, а великий візир поганий. І треба, можливо, його якимось чином позбутися, бачити, що народ говорить. В даному випадку просто ці провладні блогери будуть виступати в якості народу. Ну, в нього ж, типу, півтора мільйони підписників, і зрозуміло, що він є гласом цього народу. Ну, це знов-таки відверто достатньо маніпуляція, тому що ми знаємо багато історій, коли мають якісь роздуті там канали з величезною кількістю зареєстрованих начебто там людей, але е, читає в рази, в десятки разів або дивиться в десятки разів менше, є багато якихось там ботів. Ну і є, до речі, ті, які заходять просто подивитися, а про що ж пишуть ті люди, які, власне, на владу працюють або з владою співпрацюють. Так що в цьому контексті, мені здається, це поки схоже на таку історію, що давайте почнемо відводити якийсь удар по Володимиру Олександровичу, по президенту, власне, да, по людині, яка очолює країну, і, зрозуміло, будемо акцентуватися на тому, що президент у нас хороший, а от, власне, його оточення, воно не дуже. І відразу почали, ну, з голови цього, там, по суті, оточення людини, яка дійсно значною мірою е, визначає всі вектори розвитку країни. І, мені здається, ну, в неформальному плані точно має не менше, можливо, навіть і більше повноважень, ніж, власне, глава держави, якого обирали на е, загальнонаціональних е, виборах. Тобто може складатися таке враження, що навіть всередині, всередині власне цієї влади, яка далеко вже не є такою монолітною, як це було раніше, теж є певні різні групи впливу, і от вони починають зараз між собою зводити рахунки, от використовуючи таких провладних блогерів. Давайте вкинемо таку тезу, ну і паралельно відведемо якісь удари, які, судячи з усього, в найближчий час можуть посипатися на президента України Зеленського. Які це можуть бути удари? Питання так чи інакше пов'язані з перемир'ям і умовами цього перемир'я. Всі прекрасно, мабуть, вже розуміють, на превеликий жаль, що отримати максимум Україні не вийде, треба буде йти на якісь поступки і компроміси. Якими вони будуть, питання відкрите, але бажано перекласти цю відповідальність з Верховного головнокомандувача на когось іншого. Угода про рідкоземельні метали зі Сполученими Штатами. Явно ми по факту отримаємо далеко не гарний варіант, не найкращий варіант. Теж на кого, на когось треба буде перекласти цю відповідальність. Ну і безліч інших якихось моментів, тому що якщо подивитися, питань і проблем у нас дуже багато, оскільки в нас з двадцять другого року відбулася об'єктивна спочатку, спочатку, я підкреслюю, об'єктивна концентрація влади більше в руках Офісу президента, то і питання тепер всі будуть йти в бік, власне, Офісу президента. Тут, що цікаво, включилася в дискусії навіть всіма улюблена, ну, в лапках, звичайно, нардепка Безугла, яка сказала, що е, е, значить, Єрмак геніальний, ледь не геніальний, там так прозвучало, ну не геніального не було, але логіка була така, супервдалий там переговорник, має супер якісь, е, значить, позитивні кейси на зовнішньополітичному треку, ну це ті слова, які дуже люблять на Банковій вживати, але от він другий раз вже вписується за не ту людину і таким чином себе дискредитує, і це дискредитує президента. Першою такою людиною був його кум Микола Тищенко, а другою є, тадам, Умєров, міністр оборони. Тобто в даному плані Безугла, яка продовжує воювати там і з генералами, і з Збройними силами України, і останнім часом з міністром оборони, от прив'язала цю історію, власне, до Умєрова. Ну, чесно кажучи, це той випадок, коли складно з нею якось посперечатися з точки зору компетентності Умєрова, оскільки питань до Міноборони дуже багато, і відповіді на них немає. І є питання саме до Умєрова як управлінця, наскільки він справляється з тими викликами, які стоять перед міністерством і в цілому стоять перед Україною. Так що ми бачимо такий, знаєте, класичний жабогадюкінг в нашому е, варіанті, коли, е, відповідно, е, намагаються на когось іншого перекласти відповідальність, ну і змагаються там, власне, один з одним за доступ до тіла президента. Тому що, мені здається, тема зараз буде ця розганятися. Офіс, до речі, оперативно включився, включився як мінімум двома моментами. По-перше, деякі інші телеграм-канали написали, що тільки от е, Єрмак круто починає вирішувати, Єрмак, не президент України, на секунду вдумайтеся, не Верховна Рада України, Єрмак круто починає вирішувати якісь питання на міжнародному рівні. Я, правда, не сильно розумію, про які круто вирішені питання йде мова, мабуть, про візит до Овального кабінету, який скандалом завершився. Відразу Його хейтити, починаються на нього якісь атаки, тобто людині не дають працювати. Це підриває, на секундочку, єдність України і взагалі нашу спроможність опиратися агресору. Я то взагалі-то думав, що у нас спроможність опиратися агресору формують хлопці і дівчата, які носять форму Збройних сил України, а не якісь там політики, причому політики навіть, які ніким не обиралися і е, володіють більше якимись неформальними, ніж формальними повноваженнями. Так що е, канали вписалися відразу за Єрмака. Е, найсмішніше було те, як в Тіктоці почали розганяти певне відео. Ну от зустрічі, останньої зустрічі нашої делегації з американською делегацією. Там в фокусі виключно Єрмак, як він дивиться, як він, значить, про щось думає, ну, мабуть, про країну думає. Коротше кажучи, включили антикриз. Треба якось реагувати, тому що дійсно у цього блогера є підписники, всі там зараз це обговорюють, задають йому якісь там питання і так далі. Але мені здається, що тут найголовнішим, найголовнішою, точніше, причиною всього цього, що відбувається, є насправді інше. І воно безпосередньо стосується, як це не дивно, підготовки, власне, до виборів. Банкова це робить, робить це достатньо активно. Вона ну, планує, планує ці вибори проводити, як тільки буде перемир'я. І оскільки з рейтингами далеко не все так добре, мабуть, думаю, що, можливо, є сенс кимось пожертвувати, є сенс когось, власне, позбавитися, і кандидатура Єрмака насправді на це дуже добре підходить. Я вам скажу більше, є певні інсайди, що Зеленський давно подібний указ підготував, оскільки йому вже неодноразово робили натяки, в тому числі від наших партнерів, з приводу перебування тих чи інших людей на певних посадах, без формальних повноважень, але насправді з величезними повноваженнями, реальними. І Зеленський, ну, він вагається і буде вагатися ще дуже довго, оскільки явно ж Єрмак його людина, він цю людину привів, йому з цією людиною дуже комфортно працювати, Єрмак йому створив такі умови для цієї комфортної роботи, і відмовлятися від цієї людини Зеленський явно не хоче. Але, скоріш за все, ну, прийдеться е, з великою ймовірністю, і от на всякий випадок, щоб це не виглядало, знаєте, як якесь рішення неаргументоване, можливо, як варіант, як якесь рішення, яке, ну, не буде містити пояснення, викличе ще більше запитань, ніж відповідей, вирішили завчасно повкидувати певні такі тези. Ну і обрати для цього, звісно, треба було людей, які е, якраз асоціюються з владою. Тут якраз Белачин якби там розказував чи не розказував, що він до Офісу президента ніякої, ніякого відношення не має, ну, палиться насправді по повній програмі. Так от, вирішили таким чином це зробити, а далі як вийде. Ну, а може ситуація якось нормалізується і е, драгоцінного Єрмака знімати не треба буде. А якщо ситуація не нормалізується, значить Зеленський зможе зробити такий фінт, зробити такий фінт, поміняти там всю свою команду, сказати: бачите, я роблю висновки, я взагалі не знав, Вони там щось робили, мені не доповідали, бо я ж постійно думав про країну, про оборону, але тепер от до мене достукалися. Хто достукався? Простий народ, там двадцятилітній хлопець, який там створив телеграм-канал, от він, він написав, я прочитав, я зробив певні висновки, я знаю, що є певні питання, я якби цю проблему вирішу. І відразу рейтинг хоба там і виростить. Ну, розрахунок на це. Тут, звичайно, розрахунок на те, що в нас суспільство дуже примітивно буде тоді такі речі сприймати, але, очевидно, такий задум певною мірою, такий задум певною мірою він в Офісі президента існує. І, можливо, його будуть навіть там реалізовувати на практиці. Але, знаєте, всі ці історії є один найважливіший момент. Він, ну, їх два насправді, але вони в один об'єднані. Перше полягає в тому, що це, звичайно, дуже прикольно і цікаво дивитися за тим, за тим, як жаби б'ються, значить, з гадюками, і як вони намагаються скинути один одного не з трону, а з плеча президента, тому що хто має можливість шепотіти вухо, той має можливість впливати, власне, на всю політику, яка виробляється в країні. Це, до речі, нас дуже сильно ріднить зараз з Сполученими Штатами Америки, але мені здається, це не, не, не те порівняння, яке йде нам, власне, на користь, да? Це більше негативний момент має. І другий, тут же ж найголовніший фактор пов'язаний з тим, що е, інтриги та вони це прекрасно, ну, прекрасно виглядає з точки зору інформаційних якихось приводів, але це жахливо насправді під час війни. Тому коли країна дійсно повинна думати про оборону, зараз багато дуже ресурсів, хто ж все ж пишуть, розганяють, шерять, витрачають гроші на те, щоб якісь там лідери, інші лідери, так звані громадської думки, щось з цього приводу написали іноді, ну, які афільовані з офісом, зрозуміло. <clears throat> Витратили кошти там на ще інформаційне, на інформаційну підтримку всього цього, замість того, щоб витрачати це на зовсім інші якісь речі. Ну і другий момент тут пов'язаний з тим, що ці інтриги під час війни, які самі по собі є поганими, але тим не менше вони та за великим рахунком все одно зводяться до однієї людини. І прізвище навіть цієї людини не Єрмак. Прізвище цієї людини Зеленський, людина, яка привела всіх цих людей, і яка тепер, можливо, не знає взагалі, як їх позбавитися, але, ну, рано чи пізно буде поставлена в такі умови, коли це треба буде робити. І щось мені підказує, що якщо буде стояти питання власного політичного виживання і питання збереження цієї команди, з якої, я ще раз підкреслюю, Зеленському надзвичайно комфортно, тому що вони роблять все, як він хоче, і створюють йому таку атмосферу, дуже, мабуть, там приємну. Я думаю, що все одно Зеленський, як людина з великим досвідом в шоу-бізнесі, він цих, від цих людей, власне, позбавиться. І, можливо, ми сьогодні стали свідками певної такої підготовки до цього, хоча ця, ця підготовка і сам цей процес насправді може розтягнутися на дуже-дуже довгий період. Але цікаво, що принаймні про таке вже думають, тому дуже уважно будемо спостерігати за тим, хто що і далі буде робити. Ну і подивимося, до речі, яка буде ще реакція. А, можливо, якось президент на всі ці речі теж відреагує, і тоді ми вже більш очевидно зможемо зрозуміти, до чого все це, власне, призведе. Дякую, що сьогодні були зі мною. Коментар, підписка, вподобайка усіляко вітаються. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!